Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. З'явились ось такі новинки, сумки жіночі. Вони з сердечками, я надіюсь, вам гарно видно. Прошиті такі сердечка. Ціна 459 гривень. Так, закривається на кнопочку, є внутрішній замочок і підкладка. Є в такому, як вишневий, не вишневий, якийсь такий дуже темний і глибокий колір, або у класичному чорному кольорі. Бачу, сведрики появились. Біло-сірий з таким опущеним плечем. Так, і ціна 659. Є ще з жовтим і зеленим кольором. Ну, такий не зовсім жовтий, але не білий. Бачите, такий вони, якщо їх поставити поруч, будуть відрізнятися по кольору. В поєднанні із зеленим ціна 659. Штани, вони гарно тянуться на резиночці. Ціна 239. Такий легенький кльош. Вони як трикотажні, без кишень. Легінси, мабуть, швидше за все, це є за 459 гривень. На такій широкій резиночці. Такі жіночі легінси. Чорні, однотонні. Тут резинка не така широка, ціна 149. Так, курточки ті, що ми вже з вами бачили. Спідничка з акційною ціною. Це є спідниця шорти. Два в одному, і вона трикотажна двохнитка. За 269. Дуже мені до вподоби ось такі сукеночки, але мені здається, що тут просто має бути ідеальна фігура. 459 гривень. Вони такі облягаючі і мають з двох сторін, чи з одної сторони розпорку. Така блуза за 399. Так, це спідниця чи шорти? Позаглядаємо. Спідниця 189. Хочу щиро вам подякувати за те, що даєте відповіді на мої запитання. Питала я вас за якість трусиків у Sinsay, і ви писали, що досить хороша якість. Тож щиро дякую, що відповіли. Набір 3 штуки за 269. Вони однотонні по краям із мереживом. І є три варіанти кольорів. Всі набори, до речі, однакових кольорів. Такий більш спортивний варіант. 3 штуки за 219.
Ось така класична підбірка кольорів. 149 гривень. Тут, бачите, вже вони такі йдуть глибші. Бачите, тут більший виріз, а тут вони більш по сідничках підуть. Хто яке пошиття любить. І це, я так розумію, за дві штуки ціна. 219 гривень набір із трьох. Перші з малюнком, а дві інших одиниці однотонні. 219 гривень такі ми вже бачили. З резиночкою такою вищою. Цей набір із трьох штук за 219. Трусики жіночі, дві штуки 219, три штуки 219, дві штуки 119 бікіні і безшовні 219. Одні з малюнком, а інші однотонні. Є більші набори по 7 штук в упаковці 389 гривень. Вони такі трошки схожі на шортики. Такий більш класичний варіант. 7 штук 389. Підписані по дню тижня. Просто очі розбігаються. 3 штуки 269. Теж такі, як безшовні, бачите, вони запресовані чи запаяні, якось так. Шва нема. Набір 2 одиниці 219. До речі, можна підбирати, робити комплекти. Правда, не зі всіх. 169 гривень такі трусики мережевні. І можна їх, наприклад, з таким бюстгальтером об'єднати. Ціна 389. Вони такі ще мають, бачите, як корсети подовжені вставочки. Такий бюстгальтер. Ціна заклеєна. Давайте на іншому подивимося. 339. І я теж бачила до них пару. Зараз не бачу. А зараз не бачу. Та й таке. Але точно пам'ятаю, що були. Набір, два бюстгальтери. Так, і ціна за набір 339 гривень. Такі трусики можна укомплектувати до них теж дві штуки 219. Такий варіант. До речі, він ще більше пасує до цих трусиків. 389.
Бачите, бо вони мають однакові рюшечки, структуру тканини. Красиво. Така блакитна колекція. Трусики за 169. І бюстгальтери є, до речі, різні. Є без поролону 269 з ось цими металевими чашечками, не чашечками, підказуйте. Не пам'ятаю, як називається. І такий бюстгальтер за 339 гривень. Має пушап. Бачите, можна підібрати. Дуже мені подобається, що можна обрати потрібний розмір трусиків, потрібний розмір бюстгальтеру, бо не завжди воно співпадає по фігурі. Знаєте, як укомплектовано. Може бути бюстгальтер потрібно більший, а трусики менші, чи навпаки. Тут можна поєднати, як вам потрібно. 219 гривень. Такі мережевні трусики, чорні та бежеві. Дуже по-різному, бачите, є і такі більш спортивні, і мережевні, які хочете. Піжамка, ціна 599. Такий набір. Я б сказала, що це набір або для спорту, або вдома ходити. Мало би бути зручно. Маєчка і шортики. Ціна 389 гривень. От вже літні колекції йдуть з акційними цінами. Така футболочка і шорти 289 гривень. Теж, я думаю, можна використовувати як піжамку або як комплект по дому. Так, такий набір. Ціна 219. Футболка та шортики. Ой, бачу, що з зайчиками милими якийсь є набір. Тут відрізняється матеріал. Футболка більш трикотажна, а шортики, не знаю, на що схоже. Не пам'ятаю, як це називається. Ціна 599. Як вам такі шортики? Із вишеньками набір за 339. Шорти та маєчка на бретельки. Такий комплект шорти та маєчка за 459. Ціни різні, так як і різне пошиття. Шорти, топік за 359 набір. Хто не має куртки, то знайте, в Sinsay вже оновився асортимент осінніх курток. І, як на диво, їх розкупляють швидше сезону. 799 гривень із екошкіри, така косуха чорна.
Цей варіант за 699. Це як замш, схожий матеріал. Є ще в коричневому кольорі 699. Це є з віце. Екошкіра, більш такий прямий пошив за 699. В коричневому кольорі косуха за 999. Вишневого кольору курточка. Ціна 799. Такий варіант 659, у чорному кольорі 699. Безрукавка подовжена за 899 в зеленому кольорі. І чорна безрукавка 799. Сумки жіночі є в чорному, є в такому світло-бежевому кольорі з прикрасою, яку можна зняти при бажанні, 659 на кнопочку. Такі сумки 459 гривень, досить місткі, є кишеньки під смартфон. Такі, як ми з вами бачили, сумки є, бачите, теж в сердечках, але рюкзачки. Тут є і така кишенька, так якби на спинці, і дві кишені на замок, і ще на кнопочку, і в чорному кольорі. Ціна 599. Я щось собі таке хочу, невеличкий якийсь рюкзачок, і так придивляюся. І не знаю, ще нічого не обрала. 599 гривень, такий більш об'ємний рюкзак. Така сумка на кнопку, є кишеня, тут така цупкіша підкладка. І ціна 459. Такі рюкзаки, вони мені виглядають як на ноутбук, більш квадратні, 699. Тут і кишеньки такі, бачите, всі квадратні, хоча досить місткий, вміститься багато. Такий варіант. На дотик мені не дуже до вподоби. Ціна 339. Не знаю, як вам описати відчуття свої <laughs> на рахунок матеріалу. Такі рюкзачки Hello Kitty. Ціна 659. Така сумочка через плече за 599. Сумка бананка із екошкіри за 459.
Такий класичний варіант жіночої сумки 219. Пам'ятаю, вони були ще в інших кольорах, не лише в чорному. Така сумка, як замшева, вельветова, 659. Така недовга ручка. О, а всередині ще є щось таке, як косметичка чи додаткова сумочка, вона ще й кріпиться на ручку. Можна використовувати як косметичку або гаманець, або для дрібничок. Така сумка із екошкіри, це вже місткіша, так, без підкладки, але має передні кишеньки. Ось тут. Ціна 659.